Новоріччя настало. Вітаємо ми вас із радісним святом. Красу
Ми дізнались від птахів, горобців і снігурів, що у школі новий рік завітає нині і засвітить він ясні на ялиночках вогні по усій країні.
Тож не гоже нам стояти, треба гостей зустрічати, щоб раділа вся малеча, добрий новорічний вечір.
Робиш у нашому казковому лісі?
У лісі взагалі то я мати, мене знають усі. А у лісі я шукаю новорічний подарунок для ведмедя. Він у мене такий хороший, може порадити щось. Ми можемо дати тобі оцю різнокольорову сніжинку.
Ця сніжинка непроста, ця сніжинка чарівна. Загадай їй завдання, миттю виконать бажання.
Треба потримати за одну пелюсточку, загадати бажання та й промовити. Один, два, три, все, що хочу, те здійсни. Але пам'ятай, одна пелюсточка може виконати лише одне бажання.
Я її обов'язково подарую ведмедику.
Хто це голосно співає, спати взимку заважає?
Це співали діти наші.
Хочу я вас попросити, тихо-тихо посидіти, щоб узимку ведмежата могли солодко поспати.
Мишку, Мишку, новий рік настав. Ось дивись, дивись, ялинка, так гарненька, як картинка. Подаруночків для тебе ціла торба вже у мене.
О, дякую, дякую, подаруночки я люблю. Рік новий казковий час, хай здивує щастям вас. Будьте добрі та здорові і живіть усі в любові. Світла радощі багато, щоб життя було як свято.
Малята, може, і нам будеш подаруночки роздавати? Дідусю, ми покличемо сніжинок, твоїх любих онучок. Вони тобі допоможуть подарунки роздавати.
Всі на світі люблять свято, подарунками багате, у вогнях ялинка сяє, Дід Мороз усіх вітає. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, буде гарним цілий рік.
Дід Мороз везе пакунки, новорічні подарунки, ділідон дзвіночок грає, раз на рік таке буває. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, буде гарним цілий рік.